Отже, російська влада одностайна, російських військових немає на території українського півострова. Таке напередодні, нагадаю, заявляв і президент Путін. На його переконання, усі, хто зараз перебуває на території Криму, перевдягнені у форму російських військових жителі Криму, які в такий спосіб захищають себе. Мало того, амуніцію разом із зброєю, за словами президента Росії, можна придбати у вільному продажу навіть на території України. Іван Гребенюк спробував це зробити.
Не знаю, чи чув цей військовий, сфотографований, до речі, в Криму, учорашню заяву російського президента. Однак, виявляється, він, як і усі ті, хто нині окупували Крим, зовсім не представники російської армії, а просто перевдягнуті в ідентичну форму самооборонівці. Мало того, зі слів того ж таки Путіна, російську форму разом з амуніцією можна знайти ледь не в кожному спеціалізованому магазині України. Сполохані подіями в Україні прості кримчани масово кинулись у військторги скуповувати російську форму і зброю, щоби захистити себе, російськомовних українців, від інших українців. Заблокували дороги, вітчизняні військові частини, аби з них не повиходили наші солдати, і навіть перекрили в'їзд до Криму. Російських же військових тут немає і не буде. Поки що. Принаймні, таке уявлення може скластися про події в Криму, якщо вірити президенту Путіну.
Загнали в подвал и завязали бутылками. Полно формы, которая похожа на форму.
Вооружены и так подготовлены.
Пойдите в магазин вот у нас и вы купите там любую форму.
Но это были российские солдаты или нет?
Это были местные э, силы самообороны.
На ваших екранах середньостатистичний російський солдат при повній амуніції. До речі, таку екіпіровку у Росії ввели усього рік тому. Комплект отримав назву «Концепт».
Ага.
А це типовий український магазин військової форми. Володимир Путін, говорячи про те, що перевтілитись у російського солдата можна в найближчому військторзі, мабуть, мав на увазі саме такі магазини. Ми завітали як журналісти, розповіли про те, що шукаємо, однак знайшли тільки одну солдатську куртку, та й то старого зразка. З огляду ж на неспокійні часи в Україні власники крамниці могли сховати форму, а тому до іншого військторгу, аби нікого не сполохати камерою, ідемо вже під виглядом простих покупців. Те, що шукаємо, спочатку показуємо на фото.
Ось таке реально знайти?
Гражданин Росії.
Відповідаємо, що ні, просто цікаво. І зрештою нас ведуть до потрібної полиці, на якій справді висить схожа на російську військова куртка. Питаємо про решту, адже в одній куртці нам важко буде хоча б приблизно стати схожими на так званих самооборонівців Криму.
Форму то купити можна, але бронежилет, розгруз, каска, кавер той же самий. Тобто це вже військове замовлення. Тим більше їхня зброя, у них А К сто, котрих у нас просто нема.
А К сто – це різновид автомата Калашникова, якими також рік тому разом із формою екіпірували російських солдатів. Голова Української асоціації власників зброї недарма роздивляється той таки А К сто на екрані ноутбука, бо в Україні таких не бачив.
В нас сотої серії нема. Якщо ви подивитесь на українські, наприклад, озброєні підрозділи військові, ви там не побачите сотої серії.
Остаточно розчарували і відвідини десятків інтернет-магазинів. На те, що шукали, скрізь чули майже однакову відповідь.
Російської форми нової в мене не було. Я навіть не знаю, як вона повинна виглядати.
Проте, враховуючи масштаби нашої країни, можливо, десь таки і можна знайти хоча б один цілком укомплектований зразок російського концепту. Питання лише в тім, як бути зрештою.
На території України перебувають близько трьох тисяч шестисот військовослужбовців зі складу військових підрозділів, військових частин та з'єднань Збройних сил Російської Федерації, які не мають права на розміщення на території України.
Пікантності ситуації додає й те, чому перевдягнені в російських солдатів кримчани їздять на військовій техніці з російськими номерами і часто густо не тільки мають вигляд, а й говорять не як кримчани.
Потому что у нас форма такая.
В украинские или российские?
Опознавательный знак. Российский военнослужащий.
Вы российские военнослужащие.
Да.
А что делают российские военнослужащие на территории Украины?
Потому что вы не смотрите телевизор, ведем охранение.
Какое?
Хранение какое?
Чтоб не было террористических актов.
Зрештою, висновки вже роблять ті, кого заява президента Путіна здивувала не менше за не самооборонівців, а справді російських військових на території Криму.
Це брехня, очевидно, була сказана задля того, щоб вивести Росію з-під удару міжнародної критики. Але насправді вона нікого не одурила, тому що всі бачать очевидні факти.
Іван Гребенюк, Ксенія Марченко та Олена Кузнєцова, Т С Н, один плюс один.